Всім благословення, любі. Таємниця п'ята. Великдень. Це не їжа і пиття. Ну, как би взагалі, да. А Великдень – це святе причастя. Хто буде їсти тіло і пити тіло Христове, так? І пити його кров, той матиме життя вічне. Долучитись до тіла та крові Христа можна лише через церкву. Багато хто покидає збори, але Христос поєднав себе із церков'ю. Питаннями покаяння, хрещення, сповідання, спасіння людей навіть за життя Христа завжди займались його учні і його церква. І Бог докладав людей, що рятуються саме до церкви. Без церкви це неможливо. Залишити зібрання – це означає розірвати кровну спорідненість із Христом і піти з Його сім'ї. Тоді не залишається більше жертви за гріх, тільки очікування суду над та лють у вогні, готового пожерти супротивників. Багато людей кажуть: я напряму з Господом, мені Господь не надо, я Біблію перечитав 5 разів. А прямої не існує. Ісус навіть був на землі, але питаннями покаяння та хрещення займалась церква. Для цього Господь її створив. Всім благословення, приєднуйтесь до церкви Христа і майте спасіння. Задавайте питання, підписуйтесь. Благословення всім.